Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. І сьогодні ми поговоримо про тепловізійні монокуляри. Складну, але дуже актуальну тему у нинішній час для України. З'ясуємо, чим відрізняються тепловізори, якими вони бувають та на що варто звернути увагу при покупці.
Безпека клуб — перший маркетплейс безпеки в Україні.
Отже, що це таке? Тепловізор – це портативний або стаціонарний пристрій, здатний реєструвати тепловий розподіл температури об'єкта, що досліджується, в інфрачервоному діапазоні. Дані реєстрації прилад в режимі онлайн передає на дисплей, де оператор бачить у видимому спектрі даний розподіл. Картинка на екрані забарвлює в різні кольори різні температурні ділянки об'єкта. У продажу є тепловізори для різних областей застосування та різних цінових категорій. Тепловізори відрізняються один від одного двома основними параметрами – діаметр об'єктива та роздільна здатність матриці. Останні створюються за двома технологіями – з аморфного кремнію та оксиду ванадію. Матриці з аморфного кремнію відносяться до минулого покоління. Вони більш доступні, але у них менша чутливість і температурний діапазон. Моделі з оксиду ванадію стоять у дорожчих тепловізорах та забезпечують ширший діапазон температур та збільшену чутливість. Якщо у вас є можливість, то варто брати моделі, створені за технологією ВОКС. Важливо зрозуміти, що вам потрібно. Це будуть тепловізійні монокуляри або це будуть тепловізійні приціли. Основна різниця в тому, що тепловізійний монокуляр – це пристрій, завдяки якому ви спостерігаєте за якимось об'єктом і дивитесь на нього через сам тепловізор або через ваш смартфон чи планшет. У тепловізійних прицілів трошки інше призначення. Їх задача – вистежити ціль та знешкодити її. Тепловізор можна тримати в руках або поставити на штатив та відстежувати ціль, а приціл кріпиться до зброї і потім допомагає вам у темряві знешкодити підарів. При виборі тепловізійних монокулярів варто звернути увагу на роздільну здатність матриці і купувати моделі з параметрами не нижче чотириста на триста пікселів. Рекомендовані значення для тепловізорів становлять шістсот сорок на чотириста вісімдесят та тисячу двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Такі матриці забезпечують хорошу деталізацію та якість тепловізійної картинки, а отже можуть визначити джерело тепла на якомога більшій відстані. Важливою характеристикою є фокусна відстань вашого тепловізора. Новачки дуже часто плутають фокусну відстань та діаметр лінзи, адже обидва значення вказуються в міліметрах, але це різні показники. Фокусна відстань повинна бути не нижче тридцять п'ять — п'ятдесят міліметрів. Найчастіше виробником вказується саме дистанція визначення, яка показує, наскільки далеко тепловізор може засікти тепловий слід великого об'єкту. Саме великого об'єкту, це важливо. Це може бути або велика група людей, або транспортний засіб. Якщо мова йде про невеликі об'єкти, звірі або поодинокі люди, то відстань, зрозуміло, вже буде меншою. Наприклад, якщо в характеристиках вказано, що дистанція визначення тисяча двісті метрів, значить на цій відстані ви зможете засікти якусь автівку або величезне скупчення людей. Якщо ми кажемо про одну людину або якусь тварину, то дальність визначення буде орієнтовно п'ятсот-шістсот метрів.
При покупці варто звернути увагу на частоту оновлення матриць тепловізора. Чим вона вище, тим краще і комфортніше для очей користувача. Мінімальне адекватне значення двадцять п'ять тридцять герц, але краще купувати варіанти на п'ятдесят шістдесят або сто сто двадцять герц. Наступний важливий пункт при виборі – це тип живлення вашого пристрою. Це може бути або вбудований акумулятор, або ж змінні акумулятори чи батарейки. Звичайно, пристрої зі змінними акумуляторами мають ряд плюсів і є більш практичними, адже коли ваш акумулятор в пристрої розрядився, ви можете взяти будь-який інший, вже заряджений, і працювати далі. Але є інша сторона медалі. Пристрої із вже вбудованими акумуляторами є більш захищеними від зовнішнього впливу – пил, вода, волога і що завгодно. Тому тут вже кожен обирає, що йому зручніше. З приводу питання зберігання фото та відео, пристрої зазвичай мають вбудовану пам'ять. Це більш безпечно, адже ви не загубите карту пам'яті із важливою інформацією, а також будете мати більш захищений корпус від зовнішніх подразників. А деякі пристрої, ось, наприклад, nvectech, мають функцію блокування відзнятого матеріалу. Таким чином, інформація не попаде в руки стороннім особам або противнику. Остання важлива характеристика тепловізора – це зум, збільшення. Тут виробники часто грають на незнанні користувачів і вказують оптичне та цифрове значення масштабування. При виборі тепловізора важливим є саме оптичне збільшення приладу, тому звертайте увагу тільки на нього. Сучасні тепловізійні пристрої мають дуже багату функціональність, що забезпечує вам детальне та комфортне спостереження за об'єктами. Наприклад, один із них – це далекомір. Далекоміри бувають двох видів – це лазерний та програмний. Принципова різниця полягає в тому, що лазерний вважається більш надійним і майже з точністю до метра вимірює відстань від вас до об'єкта, на який ви дивитесь. Але величезний мінус у тому, що в інші прилади вас можуть помітити через промінь, який йде від цього лазеру. І наступний далекомір – це програмний. Наразі він найбільш популярний та затребуваний у наших захисників, адже за допомогою інтегрованого стадіометричного далекоміра допомагає визначити відстань від вас до об'єкта, на який ви дивитесь, при цьому не видаючи вашого місцезнаходження. Також сучасні тепловізійні пристрої мають дуже багато інших функцій, такі як налаштування яскравості або контрастності картинки, або набір кольорних палітр, що допоможе підібрати оптимальні параметри для будь-якої ситуації. В маркетплейсі систем безпеки «Безпека Клуб» ви можете придбати якісні тепловізори від перевірених брендів. Для Збройних сил та волонтерів діють спеціальні ціни. Також не забувайте, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Наші спеціалісти допоможуть вам підібрати будь-який тепловізійний монокуляр або приціл під ваш запит. Переходьте за посиланням під цим відео, залишайте коментарі або питання з приводу будь-якого тепловізійного пристрою і чекаємо вас на сайті Безпека Клуб. Будьте в безпеці! Слава Україні!